МОПЕДИ, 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 іранські МОПЕДИ, російські дрони, shahed сто тридцять шість, МОПЕДИ, дрони-камікадзе, МОПЕДИ. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. Для того, аби дізнатися, чи справді страшні та небезпечні shahed сто тридцять шість, дрони-камікадзе, просто зараз підпишись на мій YouTube-канал Курбанова Live і не забудь поставити лайк цьому випуску. Сьогодні столиця піддалася масованій атаці іранськими дронами камікадзе, дрони-безпілотники, які Іран передав, на жаль, на озброєння російської армії. двадцять вісім безпілотників приблизно о пів на сьому полетіли в бік столиці. Це така навмисна тактика. Їх, звісно, одразу пуляють цілою зграєю, розуміючи, що далеко не всі вони долетять. Ну і насправді більшу частину цих безпілотників таки вдалося збити ще на підльоті до Києва. Але тим не менше, страшні п'ять вибухів у столиці таки прогриміли. Один із найстрашніших випадків трапився у середмісті Києва, у центрі. Безпілотник вдарив у житловий багатоквартирний будинок. На жаль, вся, на жаль, весь будинок склався майже повністю. Навіть досі продовжуються пошуково-рятувальні роботи. Із-під завалів вже дістали тіла кількох мешканців. Одна із найстрашніших трагедій – це те, що в цьому будинку загинула, загинула молода родина, чоловік і дружина. Дружина була на шостому місяці вагітності. І це при тому, що ці безпілотники намагалися навіть збивати наші поліцейські, ну і сьогодні досягли в цьому певних результатів. Безпілотники shahed сто тридцять шість летять на досить невисокій висоті, тому справді, коли вони вже на підльоті, їх досить реалістично збити із стрілецькою зброєю. Наприклад, сьогодні поліцейські використовували свої пістолети та навіть рушниці. Ну і одне з таких вдалих е- відеополювань нашої поліції на дрони камікадзе навіть вже патрульна поліція оприлюднила.
Давай, доставай. дев'ятсот шість.
Ой-ой-ой.
Ну а далі кілька слів про безпеку і небезпеку, про те, чого ми вчимо вас вже всі понад сім місяців цієї страшної війни у повномасштабному її форматі, це те, що ми маємо дотримуватися інформаційної гігієни. Сьогодні абсолютно всі соціальні мережі були переповнені найрізноманітнішими відео, як дрони летять, куди вони летять, як приземляються, як вибухають. Ну і, в принципі, геолокацію цього страшного випадку, про який я розказала, із влучанням в багатоквартирний будинок, деталі були опубліковані навіть з геолокацією та адресою, чого робити у жодному разі не можна. Навіть дрони, якщо вам здається, що вони запрограмовані і росіяни знають точно, куди вони летять, де приземляються, то знаєте, що це не так, бо, звісно ж, вони не хотіли потрапити саме в цей будинок. Локації, куди вони летіли, ті точки, де вони мали бути, де вони мали вибухати, зовсім інші, тому що ці дрони-безпілотники використовують для того, аби наносити удари по нашій критичній інфраструктурі. Відповідно, всі ми, хто сьогодні опублікував фото чи відео, допомогли ворогу скоригувати вогонь на подальші польоти цих дронів. Іншими словами, абсолютно все. Уламки, тим паче, якщо на уламках видно серійний чи бортовий номер, не можна публікувати. Сьогодні найбільшу помилку, звісно, допустив мер Києва Віталій Кличко, коли опублікував світлини із розбитими запчастинами цього безпілотника, де якраз чорним по білому були написані всі вихідні дані. Що це означає? Що росіяни беруть конкретний дрон, вони бачать, о, ми його запустили ось туди, а приземлився чи долетів він ось сюди. Значить, що? Ми беремо там декілька градусів чи якісь там деталі ми вбиваємо додатково з тим місцем, куди вони мають приземлитися, і таким чином вони вдосконалюють точки цього польоту. Тому за жодних обставин ми все це не публікуємо. Ну, якраз таке офіційне звернення до абсолютно всіх співгромадян. Це стосується не тільки мешканців Києва, а всіх українців, тому що ми розуміємо, що безпілотники розлітаються Україною, якраз і випустили сьогодні представники влади.
Друзі, я хочу ще раз звернути вашу увагу на дуже важливе питання. Чому не можна публікувати в соціальних мережах і тим більше десь в новинах бортові номера шахедів, які впали на якийсь об'єкт, були збиті чи просто знищені засобами П П О? Зараз треба зрозуміти важливий момент. Shahed – це повністю автономний дрон. Він летить по заздалегідь спланованому маршруту без ніякого зв'язку. Тобто ворог задає цей маршрут перед запуском, маршрут не прямий, він може оминати деякі міста, змінювати висоти, гратися з нашим П П О і так далі. Але Зв'язку з дроном нема ніякого. Тобто єдиним джерелом інформації про те, чи виправдався цей маршрут, чи долетів цей конкретний дрон до цілі, або принаймні до того міста, в яке він був спрямований, є ті самі фотографії з соціальних мереж, посадових осіб або звичайних користувачів. Тобто, що зараз робить ворог? Він відправляє на одну ціль декілька літаків різними маршрутами. Якийсь іде з півночі, якийсь з півдня, якийсь заходить по трасам, якийсь над лісом, вище, нижче і так далі. Кожен маршрут перев'язаний до порядкового номера літака. І одразу, запустивши ці літаки, ворог пірнає в соціальні мережі і чекає наших фотографій. Побачивши фотографію дрона з номером, наприклад, там сто п'ять, який просто лежить на асфальті, навіть якщо не видно, куди він влучив, але зрозуміло, логічно, що це є там Київ чи Біла Церква чи Одеса, ворог одразу дивиться в свої записи і розуміє, що маршрут під таким-то номером себе виправдав. Негайно відправляємо тим же маршрутом, по якому погано працює українське П П О, ще з десяток дронів або навіть крилату ракету. Подумайте про це. Чому ворог так старанно замальовує номери на гвинтокрилах, винищувачах, навіть танках, але залишає ті самі здоровенні цифри на шахедах? Звертаючись до е, спеціальних служб, до поліції, також хочу попросити, якщо ви оформлюєте цей злочин, якщо ви бачите, що на асфальті лежать уламки, на одному з них є чіткий номер, закрийте його, переверніть, не дайте перехожим зробити фотографії, а тим більше журналістам. Поділіться цією інформацією, будь ласка, з близькими. Дякую.
Ну і найдивніше це те, що, звісно, так, цивільне населення не завжди може критично оцінити, оцінити ситуацію і не завжди може вчасно зрозуміти, що публікувати, що не публікувати. Хоча, е, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, просто не робіть цього. Ніколи не надсилайте в телеграм-канал, які це публікують. Просто жодної інформації. Це пройшло повз вас, ви лишилися у безпеці і все. Так от, найбільше сьогодні здивували якраз деякі представники влади. Наприклад, Антон Геращенко, який за посадою є радником міністра внутрішніх справ. Він, до речі, давно грішить тим, що одним із перших публікує інформацію, яку було б непогано все ж таки приховувати від ворога, якраз з місцем прильоту, з деталями. Він сьогодні теж показував дуже багато уламки цих безпілотників, де було написано за, за Білгород і так далі. Так от, він дуже багато публікує інформацію, яку не можна, не можна видавати ворогові деталі того, що відбувається в нас в місті. І це дивно, коли представник якраз правоохоронного відомства цього не розуміє, провокуючи величезні проблеми. Але так як ця людина досить давно в політиці, довкола політики, звісно, піхальонка вчасно вставити йому ніхто не може. Ну а далі навіть більше. Антон Геращенко закликав абсолютно всіх, хто має стрілецьку зброю, хто є мисливцем, хто професійно вміє користуватися рушницями, каже, бачите дрон, пуляйте по ньому, стріляйте. Я тільки на секунду собі уявляю, як із кожного українського вікна в хаті, де зберігається зброя, почали стріляти. Що це за паніка, що це за шок, ну і наслідки. Тому що всяке може трапитись, і те, що ми сьогодні побачили, наприклад, від поліції, вони робили це в абсолютно порожній вулиці, теж з ризиками для життя мирного населення, але цей ризик був принаймні виправданий. Ну і врешті-решт саме у держави є монополія на вбивство. Тобто вони абсолютно законно застосовують цю зброю.
Закликати інших людей, особливо якщо мова йде про мегаполіс, про густо заселене місто, використовувати стрілецьку зброю, це, м'яко кажучи, безвідповідально. Тому вже навздогін Антону Геращенку виступив і міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, який сказав: ні, ні, цим має займатися тільки тероборона, поліція, військові, але цивільні в цьому не беруть участь.
Хочу, користуючись можливістю, звернутися до містян, до тих, хто володіє зброєю, з тим, що з пістолета, з карабіна, ну, не варто стріляти поміж великоповерхівих будинків, тому що це може призвести до травмування і, ну, і, власне, до біди більшої, ніж можливість збити дрона. А поліцейські дійсно в центрі відкривали вогонь, тому що бачили один за одним, що дрони прилітали, і один з них дійсно був збитий.
Я можу припустити, якщо мова йде про зовсім відкриту якусь територію, не місто, тоді, звісно, мисливець чи людина, яка є зі зброєю, він може застосувати такий спосіб спробувати знести ці дрони, тому що вони, як нам кажуть фахівці, вони літають там, де шумні дороги, вони намагаються звуки свого мотору замаскувати якраз там, де є найбільший викид цих шумів. Тому якщо мова йде про нейтрально безпечну територію, це ще, я думаю, м'яко кажучи, допустимо. Місто – ні. Тут якраз мають діяти професіонали, влада займається зараз системою протидії цих безпілотників, тому ми не маємо відкривати свої вікна, діставати свої рушниці і далі-далі намагатися збити ці безпілотники. Шкода може бути набагато більшою, аніж результат і е, виконана якась робота. Ну і окрема історія – це, звісно, сам Іран. Іран, який сьогодні вкотре виступив із тим, що ні, вони не знають нічого про ці безпілотники, вони не їхні, вони Росії їх не продавали, вони від цього відхрестилися і, звісно, сказали, що жодного стосунку до цих інцидентів, до Шахеду сто тридцять шість або Герань два, як їх обізвали в Російській Федерації, вони не мають. Єдине, що все ж таки спеціалісти кажуть, що це точно іранська збірка і переконані в тому, що шукати якихось додаткових фактів не потрібно. Хоча, з іншого боку, сьогодні головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель сказав про те, що вони запускають в Європейському Союзі цілу процедуру з розслідування, чи справді безпілотники іранські. В українських соціальних мережах, звісно, вже почали народжуватись з цього приводу меми із запрошенням Бореля до України, зокрема до Києва, де він може особисто переконатися в тому, що це за е, дрони-камікадзе, які літають над мирними українськими містами. Але менш з тим, ми тут в Україні очікуємо дві реакції. Перше, це, звісно, Від Європейського Союзу на дії Ірану, на дії росіян, хай вони придумають ще, які санкції вони можуть впровадити, не знаю, нитки, голки заборонити постачати до Російської Федерації, ще якісь дрібниці. Але найголовніше для нас це та реакція, яку ми чекаємо від Ізраїлю. Ізраїль всю війну не допомагає Україні з кількох внутрішніх е- причин. Перше, це, звісно, тісні стосунки з Російською Федерацією. Вони багаторічні партнери. Друга – це те, що Ізраїль готується до своєї великої війни, яка має відбутися за їхніми внутрішніми прогнозами в найближчий час. Це можуть бути роки, це може бути півріччя. Ну і, звісно, Іран братиме участь у цій війні проти Ізраїлю. Власне, тому, щоб не провокувати якісь додаткові проблеми для себе, щоб Російська Федерація е, певним чином не стала в опозицію до Ізраїлю, вони вирішили допомагати нам гуманітарно, медициною, але не озброєнням. Але оці шахеди сто тридцять шість на сьогоднішній день Україна для них це як полігон. Вони тестують, на що вони здатні, що вони можуть, і вдосконалюють по ходу їх використання під час цієї війни. Ну а потім ці шахеди сто тридцять шість, вони, звісно, полетять вже не тільки в бік України, а в бік держави Ізраїль. І вже ізраїльтяни будуть думати: о господи, як же їх спинити, як зробити так, щоб їхня критична інфраструктура чи, чи цивільна інфраструктура не вибухала. Тому зараз вони заговорили про те, що вони справді мають нам допомогти, ну от принаймні побороти ці дрони. Хоча і в Україні всередині, ви знаєте, що українці скинулись на антидронні системи, на ловців дронів, тому і ми намагаємося зробити так, щоб ці шахеди не могли так вільно літати нашим небом. Ну і окрема історія для тих, хто активно критикує протиповітряну оборону у Києві і загалом в Україні, мовляв, чого вони не збивають шахеди. Та от найстрашніше в цих дронах камікадзе. Хай які б там копійки в порівнянні з іншим озброєнням вони не коштували, найбільша їхня підлість – це те, що вони літають на низькій висоті. Протиповітряна оборона, яка збиває ракети, просто не здатна їх помітити і ефективно ліквідувати. Часто доводиться навіть нашим літакам підійматися винищувачам в небо, щоб збити ці дрони. Але це не співмірні, не співставні речі, так мати, так не повинно бути. Бо якщо shahed нанесе ураження, а це вже було нашим літакам, то ми втратимо набагато більше кваліфікованого пілоту, ну і, звісно, дефіцитні наші пташки, яких, на жаль, в нас не так багато. Тому протиповітряна оборона працює саме так, як вона має працювати, а альтернативою має стати е, система, яка буде заточена винятково на дрони.
Пам'ятаємо про інформаційну гігієну, не допускаємо помилок у стилі Антона Геращенко і донатимо на Збройні Сили України. Вони точно зможуть побороти і Герань два, і один, і три, і п'ять, і Путіна, і армію Російської Федерації. Якщо вам було цікаво і вам сподобався цей випуск, не забудьте поставити обов'язково лайк. Ну і звісно, якщо ти раптом ще не підписаний, ти що, підписаний на росіян? Підписуйся, тут завжди дуже круто.